Мені здається, що радість – це така річ, яка йде десь глибоко з серця, яка не залежить від обставин. Багато таких є ситуацій, коли я приходжу в каплицю на особисту молитву, кажу: Господи, от сьогодні є важкий день, от я не знаю, просто певні речі мене переростають, в певних речах я відчуваю таку безнадію, в певних речах я хочу комусь допомогти, але я не маю такої можливості. Господи, прошу Тебе, да, наповни моє серце Твоїм миром, наповни моє серце Твоєю радістю. Ця молитва, знаєте, хресна дорога.
40-річний отець Віталій Козак 3 роки є настоятелем кляштора Босих Кармелітів у Бердичеві.
Читальці стоять і це такий момент особистий, знаєте.
Отець Віталій – перший священник-українець, який став наставником монастиря і Всеукраїнського санктуарію. Його шлях монаха розпочався у 2000 році.
Я закінчив школу, першу школу в Бердичеві. Я грав в футбол, я любив взагалі спорт, я бігав кілометр, 3 кілометри за школу на область, але, знаєте, це все в житті все вирішують відносини. Десь в 8 класі було, коли я відчув, да, що Господь мене любить. І від того часу я знав, що Він мене веде. І просто рішення піти в монастир, це була просто відповідь на ту його любов. Тобто не було якогось надзвичайного такого моменту, не знаю, грім з неба не впав, чи там чогось надзвичайного не сталося. Це просто було свідоме рішення. Я це завжди порівнюю до подружнього життя. Якщо хтось когось любить, да, то не дивлячись на те, що відбувається в житті, обставини, які відбуваються, свідомість того, що є любов, то вона завжди тримає. Да? Так само тримає подружжя, так само тримає монаха.
Отець Віталій говорить, народився в багатодітній католицькій родині.
В мене двоє братів, двоє сестер. Я самий старший, так, між мною і моїм самим меншим братом 13 років різниці. І, батьки, я не знаю, тяжко сказати, яка була реакція батьків, бо тому що це не була така, не була, напевно, довіра того, що це є так, назавжди, тому що, батьки завжди були відкриті на те, що хочуть робити їхні діти. І якщо я хотів піти, то батьки казали, йди, попробуй, да, типу, як ні, то завжди можна додому вернутися. Але я коли йшов, то я знав, що це назавжди.
Невже вам не хотілося мати свою родину, дітей, от як ваші батьки мають 5 дітей?
Десь в глибині серця, так, такі бажання, вони з'являються від часу до часу. Бо я жива людина, і симпатії також, з'являються. Але я знаю завжди одну річ, да, що Господь мене ніколи не кинув, да, що Він завжди в будь-яких ситуаціях залишався, залишається поряд зі мною. І моя вірність для нього – це важливіше, ніж там одруження, діти і так далі.
Отець Віталій розповідає, навчався філософії у Любліні, теології у Римі, знає 6 мов. У 2008 році склав вічні монаші обіти, у 2009-му став священником і упродовж 12 років до 2020-го працював у Києві.
Наше життя – це є таке життя, коли ти є людиною підвладною, і як великий світ, так будь-яке місце, яке є на цьому світі, твій вищий настоятель може тебе надіслати на служіння.
Заступник настоятеля кляштора босих кармелітів отець Юзеф Кухарчик приїхав з Польщі. Він говорить, що 9 років живе в монастирі. Священник каже, що перші монахи у монастирі босих кармелітів жили і працювали ще з 17 століття.
1642 рік, коли відкрився храм, присвячений, і перша спільнота починає молитись і працювати. І до сьогодні були перерви в історії, зараз ми є шестеро монахів, отців, всі кармеліти і всі священники. Наше служіння – це передусім допомагати людям зустріти Бога.
Якщо ми впадемо, відталкуючись від обставин в якусь депресію, то ця депресія нас з'їсть. Да? Якщо ми впадемо в страх, страх нас з'їсть. Я маю переконання, що все минає, і війна також мине. І я вірю в те, що буде наша перемога.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.